У різдвяну нічку зірка засіяла, запалімо свічку, хай ярко сіяє, промовим молитву за нашу Вкраїну, за нашого сина, за мати дитину, за батька, за кожну українську родину. Промовим молитву за тих, хто в окопах боронить Вкраїну в пітьмі та болотах. Промовим молитву за кожного брата, який у небесне військо потрапив. Нехай ця молитва у нічку різдвяну досягне небес і зірка засяє. У кожній хатині, у кожній родині, по всій Україні. А у вашому домі нехай Бог пребуває, Христос ся рождає.
Czekaj, bo osiołek chce wyjść. Przepuść nas, ośle.